Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене для вас приголомшлива новина. Національний координаційний центр кібербезпеки прийняв рішення обмежити використання Telegram в органах державної влади, військових формуваннях та на об'єктах критичної інфраструктури. 19 вересня відбулося засідання Національного координаційного центру кібербезпеки, і ось на цьому засіданні було обговорено загрози національній безпеці, пов'язані із використанням месенджера Telegram. Начальник ГУР МО України Кирило Буданов навів обґрунтовані дані щодо наявності у російських спецслужб доступу до особистого листування користувачів Telegram, навіть видалених повідомлень, а також їх персональних даних. Ще раз повторюю, Кирило Буданов, начальник управління розвідки, навів обґрунтовані дані, тобто в нього є докази, навів дані того, що російські спецслужби мають доступ до особистого листування користувачів Telegram. І більш того, російські спецслужби навіть мають доступ до видалених повідомлень, а ще мають доступ до персональних даних людей, які користуються Telegram. Представники ж Служби безпеки України та Генерального штабу Збройних сил України зазначили, що Telegram активно використовується ворогом для кібератак, розповсюдження фішингу та шкідливого програмного забезпечення, а також для встановлення геолокації користувачів і коригування ракетних ударів. І от з метою мінімізації цих загроз було прийнято рішення щодо заборони встановлення та використання Telegram на службових пристроях працівників органів державної влади, військовослужбовців, працівників сектору безпеки і оборони, а також підприємств, операторів критичної інфраструктури. Виняток становитимуть лише ті особи, для яких використання цього месенджера є частиною службових обов'язків. Ось така новина, друзі. Як ви до цього ставитесь, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і, звісно ж, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо дане відео було для вас корисним. До нових зустрічей!